Цікаві факти. США шукатимуть заміну зерновій угоді, але складно знайти щось подібного масштабу. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. США та союзники шукатимуть способи замінити Чорноморську зернову ініціативу. Однак знайти альтернативу такого ж масштабу буде непросто. Ми дивитимемося, що ще можна зробити, щоб знайти інші шляхи вивести українську агропродукцію на світовий ринок. Але дуже складно знайти заміну такого ж масштабу. Блінкен зазначив, що рішення Росії не продовжувати угоди може негативно вплинути на пошук цих шляхів, оскільки інші країни, компанії тощо будуть дуже стурбовані тим, що може статися із їхніми суднами і працівниками, якщо Росія проти будь-якого експорту із України. Не можемо допустити, щоб війна в Україні тривала іще 500 днів. Глава МЗС Великої Британії заявив, що світ не може допустити, щоб війна в Україні затягувалась. Також він сказав, що Росія повинна негайно вивести війська із України та розблокувати Чорне море. Він також зауважив, що Генеральна асамблея ООН неодноразово закликала до миру в Україні, який був би заснований на принципах Статуту Організації Об'єднаних Націй та спільному переконанні, що сила не дорівнює праву. План президента Зеленського із 10 пунктів показав шлях уперед. Україна хоче миру. Ми хочемо миру. Весь світ хоче миру, сказав британський міністр. Половина літніх українців отримує пенсії менші за $100. В Україні, попри війну, цьогоріч провели три етапи індексації пенсій. Завдяки цьому середня пенсія стала вищою і тепер становить трохи більше 5,5 тисяч гривень. Та навіть після індексації половина українських пенсіонерів отримує пенсію нижчу за $100. Водночас частка громадян, в яких пенсія перевищує 10 тисяч гривень, зросла на 3%. Такі дані оприлюднив Пенсійний фонд України. На Бахмутському напрямку Збройні сили України продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут Донецької області. Противник чинить потужний опір, тривають важкі бої. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що Збройні сили України звільнили за тиждень від окупантів майже 18 квадратних кілометрів території на півдні та сході. За час наступу захисники деокупували 211 квадратних кілометрів. Тисячі українських дітей вивозять до Білорусі. Там їм промивають мізки.
З вересня 2022 року тисячі українських дітей були примусово депортовані до Білорусі. Там їх везуть у дитячі табори, де промивають мізки, прославляючи російського диктатора Володимира Путіна. Докази, що пов'язують ці злочини із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком та іншими білоруськими посадовцями, були подані до Міжнародного кримінального суду. У білоруській опозиційній групі Національне антикризове управління, яке передало документи до МКС, заявили, що Лукашенко є основним винним у насильницькому переміщенні цих дітей до Білорусі і безпосередньо давав вказівки щодо організації фінансування цих процесів.